Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Милість – це отримувати те, чого ми не заслужили. Коли любов Господа прийшла за мною, Він мене врятував. Але це не кінець історії. У мене виникло неймовірне бажання служити Йому через Його любов до мене. Милість – це отримувати не те, що заслужив. Милість – це отримувати те, на що я не заслуговував, і в цьому суть спасіння. Однак момент порятунку – це прийняте рішення, це напрямок життя. До того моменту я жив сам по собі, а тепер я живу для Нього, того, хто віддав себе за мене. Але потім починається пригода. І ця пригода – все більша смерть для себе і все більша радість у прийнятті відповідальності за шанування мого Господа в усьому, що я роблю, кажу і навіть думаю. Бог нас спас і покликав святим покликом не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. Друге Тимофію один дев'ять. Це трохи лякає, врятував і покликав. Ми врятовані від гріха та смерті та покликані до святого життя. Це означає, що життя кожного з нас сильно відрізнятиметься від існування нашого суспільства. Ми слухаємо того, хто любить нас найбільше в світі, і він чекає на святість. Нам даний заклик не втомлюватись у цій справі. Насправді Писання каже про це так: пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. До Євреїв дванадцять чотирнадцять. Прагніть миру й святості. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти врятував мене для певної мети. Моє життя викуплене, і я покликаний бути святим. Для мене це неможливо, але для Тебе можливо все. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.